Усім привіт! І це перша серія, де я стараюся бути добрим мером в Майнкрафт. Так, це нова рубрика. Тут я буду, ну, перебудовувати, може, деревню, ну, її оновлювати, зносити, щось нове будувати. Це я все буду робити. І наша деревня буде ставати більшою і більшою. До речі, зараз в цій деревні ніхто не живе, вроді би. Так, потрібно надіти золотий шолом, ну, це каска для того, щоб будувати. І я взяв трішки всяких предметів. Інструменти, їжа, смолоскипи, всякі скляні панелі і кам'яна цегла, і гладкі камені. Найперше, що я хочу подивитися, що лежить, ну, в кузницях. Може, якісь предмети мені допоможуть. О, тут є різна броня. Вони мені можуть допомогти. Ну, залізна броня, два залізних злитки і обсидіан. Обсидіан. А, візьму, потім, може, десь ставлю. Ну, залізний нагрудник і залізні чоботи я вдіну. А залізну шолом я поки що лишу. Залізний злиток і обсидіан теж лишу. Ну, це поки що. Потім обов'язково по це прийду, ну, може, мені десь знадобиться. До речі, ця деревня дуже, ну, багато однакових будинків, але я багато, ну, більшу частину буду зносити. Так, ще їжа. До речі, я планую побудувати в ній магазин десь. Ну і потім їжа буде продаватися. Так. Зараз, я думаю, ми займемося, будемо зносити будинки. Ну, не такі от з краю деревні. З краю деревні ми колись знесемо такі, але просто тут багато однакових будинків. Думаю, ось цей от будинок давайте знесемо. Тому що в ньому не то, що зараз ніхто не живе, ну, в принципі, ні в якому будинку ніхто не живе. Але зараз він тут, ну, не підходить. Тут вулиця трохи ширшою хай буде. І гарнішою вулиця має бути. Тут у нас просто, ну, в цій деревні всі будинки на купу. І не гарно. Так. Потім я думаю, що я ще перебудую, ну, дві церкви ці знесу і будую одну якусь гарнішу. Ну, таку з дерева. Ламаємо, ну, такі от зносимо будинок, цей от маленький.
І ще я в наступній або позанаступній серії всі городи в одну, ну, в один складу, щоб один біля одного було. Там так некрасиво, коли по всій деревні городи розкладені. Так, ми вже майже розібрали цей будинок. Тут навіть підлоги ще й не було. Ну, підлогу можна було встановити, але цей будинок просто негарно. Ну, він і так малий. Так. Ну і будинок ми знесли. Думаю, ось тут от, дивіться, ось тут от, так от тут довша стежка, а тут взагалі тут не продовжено. Можна, ми можемо продовжити так. Потрібно. Давайте підемо в кузницю і поставимо всі зайві предмети, які мені поки що не потрібні. Я ще колись тут побудую склад десь, ну і всяке інше. Ну, але найближчий час. Що ось цю шкоду і все. Йдемо працювати. Так, значить, що я хотів робити? А, те, точно, ось тут от стежку з'єднати. Ну, от, дивіться, тут от дуже довга стежка, наоборот задовго. Ось тут от наоборот немає. Тому я звідси трохи гравію візьму і засиплю туди, щоб було гарно. Майже розкопали все. Ну і тут от ми наоборот продовжимо. А цю землю, яку зараз звідси викопаємо, ну так от переміняємо трішки місцями. Яка тут земля була, ми її засипемо ось там, от, там, де ми взяли гравію. А гравій ми насипемо там, де він потрібен. Ну, в принципі, гравій дорожки я буду перероблювати, але трішечки пізніше. Так, і засипаємо гравієм. Ну, трьох блоків гравію не хватає. Ось так от зламаємо. Щоб рівніше було. Ще десь зараз візьму тут землі. Вроді би я тут землю скидав. Так, тут. Ось. Зараз. Так, йдемо. Ще я зараз думаю, один-два будинки знесу десь. Один або два. Так, це земля хай тут поки що лежить. Так. Ну, не маленькі вже, а такі більші трохи. Тут двері треба правильно встановити.
Зараз пройде реклама, і я встановлю. Так, реклама пройшла, я ж поставив двері. Ось так от воно має стояти, тут вже правильно. Так. Потім ці будинки я буду ще підлогу робити в такому. У нас дуже багато ось таких от всяких будинків великих. Давайте їх потрібно знести, ну хоча б три або два. Та вони і так не думаю, що хтось буде так багато жити. А на їх місцях ми колись побудуємо якийсь або магазин, або ще якісь сучасніші будинки. Зараз я знесу, давайте ось який тут можна знести. Ось цей от будинок. Я включу камеру, коли я його знесу. Так, я нарешті вже зніс цей будинок за кадром. Потім я ще, ну, дороги перероблю. Але зараз потрібно. Так, тут двері потрібно переставити. Ось так от. Церкву я знесу в наступній серії, ну то вони я вже не хочу її зносити. Давайте ми ще щось знесемо, просто тут деревні все на копії побудовано. Ну, в деревні потрібно трішки більше місця. Цей от будинок потрібно знести, або коли виходиш з кузниці, він зразу ну, побудований зразу. Буде мішати виходити, може. Ми деревню зробимо трішки простішою, але потім тут будуть і всілякі магазини, і всілякі інші. Речі, у нас, ну, у наступній серії, я думаю, я вже буду шукати нам жителів в деревню. Ну, щоб вони хоча б тут жили. Та бо якщо я, ну, облаштовую або всяке роблю будинку відновлюю, то вони потім і так всередині будуть, ну, брудні і засмічені, тобто там ніхто не буде жити, паутини буде. А так жителі як щось будуть і прибирати, ну і там жити. Просто в деревні у нас зараз дуже пуста. Зараз я один в тій деревні. Так. Все, знесли цей будинок, буде вільніше. Кузницю одну ми теж потім знесемо. Ще би ось цей от будинок знести. І все. Зараз я його знесу і включу камеру. Так, я вже зніс ось цей от будинок, ну, тут реально просторніше стало. Ну, думаю, ми ще щось тут побудуємо.
І це кінець першої серії, де я стараюся бути добрим мером, ой, хорошим мером в Майнкрафті. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!